Всім привіт! Коли знайшла дуже багато чого в інтернеті, але не хочу платити за доставку. І пішла гуляти по магазину. А ви так робите? Хочу подивитися, порівняти ціни. Ну, завжди порівнюю ціни. Можливо, це для мене не настільки економія, як можливість не почувати себе обдуреною. Є такий момент, коли я знаходжу, дивіться, яка класна штучка, коли я знаходжу якусь річ і купляю її, а потім ненароком потрапляю на таку ж саму річ, але дешевше, то виникає якесь таке відчуття, ніби я сама себе обманула. Не мега приємно, але фіксуємо, робимо висновки і перестраховуємось. Тому, такі класні кружечки, пішла шукати, маю час через обід побігати, подивитися, прицінитися. Взагалі шукаю собі форму на сирну пасочку. Хочеться спробувати щось таке новеньке, що досі не пробувала. Не знаю, вийде, не вийде, будемо бачити. В принципі, в інтернеті дуже багато рецептів. Я думаю, що подібний десерт практично неможливо зіпсувати. Але, ну, звичайно, може бути і так. Тому будемо пробувати. Буду пробувати спочатку на Великдень, а потім уже на провідну неділю. Щоб уже точно перевірений рецепт і щоб я точно знала, що воно смачно. Думаю, в принципі, буде, напевно, о, дивіться, корзинка для хліба. Дуже гарно, дуже багато різних хлібничок, класно так. Думаю, в принципі, зробимо так. Зроблю, напевно, зі згущеним молоком перевірений варіант, можливо, якісь цукати куплю. Щось таке, щоб дійсно я знала, що воно буде класно. Можливо, буде декілька шарів. Один там з таким, другий з таким, третій з таким. Бачила теж, що в інтернеті є такі моменти. О, мірні чашечки, мірні ложечки. Тому буду шукати в інстаграмі, дуже багато підтягує, проблем як таких не виникатиме. О, які класні, бачите, я себе бачу, круто. І зараз ще трішки походжу, все-таки маю надію, що щось знайду, не інакше. Тут дуже багато всього і, чесно вам скажу, можна залишити весь вміст гаманця. О, дивіться, які класні. Дуже хочу ось такий, але з червоним ободочком. А це що таке? А, і така штучка є, досить цікаво. Перший раз таке бачу. Я знаю, що... О, такі червоненькі є, бачите, у мене колись був, і мені було мега незручно. Хоча тут воно що, 49 гривень, дуже класна акція, можна собі купити. Ось таке я завжди хотіла, у мене такі штучки є, але хотіла ще такий великий. Маю такий залізний, але щось воно не так мені. О, дивіться, які класні червоненькі качалки. Хто газдиня? Так.
І мені не завжди добре, коли отой кекс, він ніби не відходить. Оці дуже класні теж в вигляді трояндочок. Не відходить добре сам кекс, бо все-таки силіконова форма, вона є силіконова форма. Її можна вивернути і випхати, <laughs> забрати звідти той виріб. О, дивіться, підставка. Тут дуже класно. Я шукала взагалі ще, окрім того, це такі таці. Але я хотіла ось такий, знаєте, приліжковий піднос на ножках. Дуже класно, щоб столик, щоб можна було собі там каву в ліжко, щось такого плану. І давніше їх бачила. Треба мені червону штучку, але вона маленька. Але класна, бо дуже-дуже така з товстими стіночками. І, в принципі, ще багато чого хочу подивитися. Мені треба більше. Тут, напевно, великих немає, вони маленькі тут. Мені треба одну таку величезну, червону, червону, класну. Я навіть не знаю, як це, миску. Ну, вона не миска, як вас кажуть. Боже, щоб можна було замісити дуже багато пасок, чи як це правильно. В принципі, я думаю, що в мене одна велика є, її вистачить на... Я багато пекти не планую, але хочеться попробувати, особливо оцінюючи той момент, що зараз паски дуже дорогі. Я вже купила посипку, хочу купити глазур, буду робити крафін, тому, в принципі, о, дивіться, які це класні штуки. Я страшне хочу, я просто не можу, я просто дурію. Правда, не знаю, чи таку, чи таку. Мені найбільше сподобалася, в принципі, кругла. Тут нічого такого нема, шкода, ну, таке трошки висить. Оця класна, дуже шикарна. І оця теж, ну, в принципі, можна і дві такі, тобто тут не варіант, були б гроші. І тут дуже класні фігурки. Зараз воно дуже модно, але у мене і так є на чому пилюку витирати. Але дивіться, які жіночки. Ось такі класні, дивіться, така собі. Займаються йогою, така собі, так, дивіться, яка ух, ух, яка класна. І зараз покажу ближче, ось така просто сидить, намасте. І ось така, дуже круто. І є ще такі білі і чорні, але я чомусь показую не їх, а показую, що? Дивіться, які класні вази. Коли ходила, не бачила. Коли формую відео, побачила. Прикидаєте, як то воно є. І чорну і білу таку задуману жіночку можна було собі купити. А це так смішно виглядає. Ну, уявляєте, це собачка. Ну, я просто, ну, без слів. Так, моя психіка, звісно, перевантажена. Дивіться, які тут класні.
Вазочки різноманітні. О, це обтертість, до речі, зроблена. Я думала, що вже хтось пооббивав, а це так навмисно. Досить цікавий варіант. Йдемо далі. Тут дуже класні кружки, але це вже пройдений варіант. Йду дивитися далі. Тут, до речі, теж вазочки, дивіться, які класні вазочки, ніби сумочки. Ну, це щось з чимось. Я вам скажу, на колір і смак було б за що. І було б куди. Тому що заставляти квартиру подібними дрібничками теж не мега... Оце класно дуже. Не мега добре. О, дивіться. До речі, зайшла в мангали. Тут є різні грилі, газові, не газові. Хто планує собі додому або ще кудись переносний якийсь мангальчик, можна теж подивитися, дуже круто. Я прям тут теж залипла, багато фотографувала собі, ну, щоб обговорити в сімейному колі. Ось така класна штука. Бачили? Там ще одна є така, але чомусь в інтернеті вони виглядають краще. Можливо, вони трішки інші. Я от не зовсім розумію. Ну, така собі ціна, але все-таки в інтернеті воно краще виглядає. Але все-таки хочеться мангал, бо тут картопельку якусь посмажити, чи там рибку, чи щось такого плану. Ну, не на шашлик. Оце на шашлик, оце красота на шашлик, на ножках. Класно, класно, класно. Є різна, є що закривається, є що не закривається. Дивіться, які класні з підставочками, з кованими такими завитульками. Дуже все класно. Знаєте, як то буває, хочеться все. І чим більший вибір, тим складніше вибрати. Хоча, якщо йдеш з певною метою щось придбати, і ти там в своїй голові вже зрозумів, що ти хочеш, то воно, звичайно, виглядає зовсім інакше. Тобто ти вже не сумніваєшся, а точно шукаєш той варіант, який підійде саме тобі. В інтернеті, скажу вам ще раз, повторюся, виглядає набагато інакше. Тому все-таки варто піти і пощупати. Хоча я прихильник покупок в інтернеті, я ще той шопоголік. Але щось таке все-таки мені здається, там як меблі, так, як такого плану, як щось для кухні. Хоча залежить що. А все-таки хотілося б отак пощупати, потрогати, зрозуміти, яке воно, чи воно якісне, чи воно і неякісне, чи тобі подобається, яке за висотою, оскільки навіть якщо в інтернеті пише розміри, все одно чомусь так не можеш оцінити. Ну, це малесенький дуже, я би такий не дуже. Краще на той на високих ножках. Великий на 12 шампурів. Дуже класний.
Ну, це, напевно, уже на життя. Раз важким, як я кажу, дався куштувати, але вже маєш чистий спокій на весь час, на довший період часу. Такий раз, два, три, чотири, бачите, тут є і на 9, походу. Можна менше. Ну, але там суть не в тому, 300 гривень туди-сюди. Можна щось таке придумати, якісь казанки, коптити щось непонятно, не понятно. До речі, тут дуже гарні складні столики. Ось такі, як, знаєте, ставлять десь їхати відпочити на природу. І оцей столик зібрав, склав, розклав. Невеличкі такі табуреточки біля них, не завжди є, але деколи є. І щось такого плану можна собі з собою брати. Похідний такий варіант, бачите, зелененький, біленький. Я навіть не знаю, бежевий, бежевий. Так, бачите, вони так складаються, досить цікаво. І ось такий цікавий, як вже зразу з скатертиною вроді. Так, так цікаво. Ага, бачите? Не знаю, правда, наскільки вони стійкі, але я думаю, що якщо його не часто так складати, розкладати. Ой, цей теж гарний, до речі, такий темно-зелений. Ну, мав би бути цікавий. Ну, я б не сказала, що вони не стійкі, тому що один на другому стоять. То, в принципі, стійкі оцей такий досить цікавий. Правда, стільчиків не бачу, але досить цікаво. І що хотіла показати, не люблю вазони, але оці вазони я зацінила. От щось такого плану воно вартує. Правда, не знаю, як воно і чи буде в мене рости, адже тут вони розприскують і воно якось насичується. Можливо, мають якісь додаткові засоби, які дозволяють рослині рости і не засихати, не в'янути і тому подібне. Щось таке професійне, це ж треба розуміти, знати. І я зараз по ходу буду тікати, бо ось мене зараз тут розприскають. Дивіться, яка краса. Так, і оце я йду щаслива. Ви не повірите, я все купила. Правда, не тут, <laughs> але тим не менше. Там подивилася, десь купила, і все має бути дуже-дуже-дуже круто.
Дивилася і от в результаті, дивіться, купила собі такий паперовий, ціна, мені здається, на пів кілограма. Додатково у мене ще є такі маленькі, трішки менші, буду пекти і на Великдень, і на провідну неділю. І в мене папушки сьогодні розкудакалися. Зараз покажу вам, що вийшло в мене. Дивіться, отакий цілий. Це ми вже трішки попробували. Такі нямка-нямка, поки що остивають. І зараз покажу, що ще я придбала. Це щось з чимось. Купила ось таку форму для створення сирної паски. Вона невеличка, я не знаю. В інтернеті шукала, шукала і так, і щось мені не контент, а так подивилася, вроді окей, треба купити ще марлю. Оскільки, наскільки я знаю, воно все в марлі йде. І ось так треба буде закрити.
Будемо дивитися якісь круті рецепти. І ви не повірите, купила я ще ось такого зайця. Буду пекти невеличкий такий кекс. Можливо, ми його розмалюємо і буду я, напевно, його святити. І ось такий сприц кондитерський. Перший раз побачила саме сприц. У мене завжди оці мішечки кондитерські, вони не особо мені добрі. І купила ще одну червону лопатку. Ну, не могла не купити, дуже гарна, велика, крута, якраз така, щоб щось так перемішувати. Не звичайна така, як я для кондитерських цілей використовую, а така дійсно, щоб перемішувати.